Добрий день, шановні колеги. Ми знаходимося в Миколаївській області. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» Горбатюк Едуард. Знаходимося зараз в Кривоозерському районі, ось на, на полях озимої пшениці, де восени вносили продукт ЛЕГАТО ТРІО в нормі два літра на гектар. Попередник пшениці був озимий ріпак. Дуже великі втрати були. Ну, ріпак е, сходив просто, м, велика дуже його кількість була. Сьогодні в нас двадцять друге квітня, і ми зараз на полі, бур'янів немає. Ну, дуже, дуже класно спрацювала. Спостерігаємо далі. Дивимось, як, як покаже, як поведе себе далі гербіцид. Ну, поки результат бомбезний. Ось наша пшеничка. Ось такий результат. Ми бачимо, навіть де маленькі бур'янці позалишалися, побіліли. Ось іде висвітлення, висвітлення листкової поверхні. Ось ріпаки, які десь позалишались, попропадали. Ось ми підемо так по ряду, подивимося. Ось він. Все, він більше не живий, чим живий. Результат просто господарство задоволене. Тут втрати були ріпаку дуже великі. Пройдемо далі, зараз подивимося. Ось. Де трошки більше міжряддя, дивіться, це ріпак, який посходив весною. Ну, він висвітлення повністю загибель. Навіть які є великі бур'яни, в нього немає коріння. Тобто, щоб ви зрозуміли, яка кількість була ріпаку, що ми забрали його восени, і ще зараз з весни скільки його зійшло. Тут просто його втрати, втрати дуже сильні були. І ось у нас такий ріпачок, зараз він додихає. До речі, на цьому полі було внесено фунгіцид Бампер Супер в нормі один літр на гектар і інсектицид Аркеро в нормі п'ятдесят грамів на гектар. Так що спостерігаємо, дивимося далі, у нас там по регламенту продукти. В цілому результату така картина у нас. Чекаємо врожаїв.